Починаємо. Шановні депутати, на пленарному засіданні позачергової п'ятдесят четвертої сесії Доманівської селищної ради присутні вісімнадцять депутатів. вісім відсутні з різних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні згідно регламенту селищної ради. Засідання позачергової п'ятдесят четвертої сесії селищної ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Розпочинаємо роботу. Для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря засідання та лічильну комісію для підрахунку голосів. Пропоную обрати секретаря засідання депутата селищної ради Каленича Олександра Анатолійовича. Хто за? Олександр Анатолійович, будь ласка.
Погрузили. Дайте тільки папері.
А я забув.
До складу лічильної комісії пропоную обрати Косінчука Миколу Васильовича та Шестову Світлану Валеріївну. Хто за, проти, утримався.
Одне питання.
Лічильна комісія, прошу, займіть, будь ласка, свої місця.
Рома, я тобі на
Ні, ні,
Шановні депутати, на розгляд вноситься Шановні депутати, на розгляд виноситься питання згідно з порядком денним. Чи є в когось якісь доповнення, пропозиції? Немає. Шановні, хочу вас попросити чисто технічне, але дуже важливе питання за наші будиночки про безоплатне прийняття в комунальну власність наших будиночків, так як необхідно прийняти на баланс, зареєструвати, там є лікарі, які вже мають там, да, які вже прибули, просто треба технічне суто питання.
Прибули?
Мене не чути?
Не чути.
Просто ближче.
Чути зараз? Прошу вас включити до порядку денного.
Не чути.
Ближче або ближче.
А він звук не дає, він пише. Він пише, він не дає звук.
Голосніше говори.
Голосніше. Прошу вас чисто підтримати проект рішення. Технічне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність благодійної допомоги, тобто наші будиночки маються на увазі на вулиці Вознесенська, так як у нас прибули лікарі, треба зареєструвати, прийняти на баланс, це необхідність. Підтримати дане рішення, щоб люди мали змогу де поселитися.
Це буде друге питання.
Це друге питання. Прошу вас включити другим питанням до порядку денного.
Хто за пропозицію?
Хто за пропозицію? Дякую. Тепер ставлю на голосування підтримати порядок денний в цілому. Хто за? Проти, утримався? Всі за. Добре, починаємо. Перше питання. Порядок денний затверджений. Перше питання про внесення змін до бюджету Доманівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Субачевська.
Пропонується внести зміни Мікрофон. У видаткову частину бюджету Доманівської селищної територіальної громади. Доманівська селищна рада – один мільйон двісті тисяч гривень. Надання фінансової допомоги військовій частині тридцять двадцять дев'ять, тридцять дванадцять, тридцять чотири двадцять п'ять, сорок три п'ятдесят, сорок дев'ять сорок вісім, п'ятдесят сімдесят чотири. Відділу освіти, культури, молоді та спорту. Забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти, оплата інших енергоносіїв на придбання паливних брикетів, дров та вугілля двісті двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень, проведення, надання додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять послуг за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам шістдесят п'ять тисяч шістсот гривень.
Здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету два мільйони двісті дев'яносто вісім тисяч шістсот гривень. Виконання заходів за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування п'ятдесят сім тисяч двісті гривень. Забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету три мільйони триста п'ятдесят дві тисячі сімсот гривень. Відділу житлово-комунального господарства та благоустрою селищної ради один мільйон дев'ятсот двадцять сім тисяч сто одинадцять гривень. Співфінансування об'єктів спеціальної соціальної інфраструктури, що фінансуються в дві тисячі двадцять п'ятому році за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Поточний ремонт дороги по вулиці Пастера в селищі Доманівка Вознесенського району Миколаївської області. Здійснити перерозподіл асигнувань між головними розпорядниками бюджетних коштів за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Відділу економіки, розвитку сільських територій та земельних відносин зменшити асигнування на суму сімсот двадцять дев'ять тисяч триста дві гривні. Відділу житлово-комунального господарства та благоустрою затвердити асигнування в сумі сімсот двадцять дев'ять тисяч триста дві гривні на поточний ремонт дороги по вулиці Пастера в селищі Доманівка Вознесенського району Миколаївської області. Здійснити перерозподіл асигнувань по головних розпорядниках бюджетних коштів за рахунок селищного бюджету, відділу освіти, культури, молоді та спорту. По наданню дошкільної освіти зменшити асигнування на придбання твердого палива на суму сто двадцять тисяч гривень. По надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету зменшити асигнування на продукти харчування на сто вісімдесят тисяч гривень, збільшити видатки бюджету розвитку спеціального фонду на коригування проекту капітальний ремонт харчоблоку ліцею «Перспектива» Доманівської селищної ради за адресою вулиця Шкільна, два, ес ем те Доманівка на суму триста тисяч гривень. Надання позашкільної освіти закладами позашкільної освіти, зменшити фонд оплати на суму п'ятдесят дев'ять тисяч двісті гривень в зв'язку з наявністю вакантних посад та спрямувати їх на видатки бюджету розвитку спеціального фонду для придбання двох газових котлів в сумі п'ятдесят дев'ять тисяч двісті.
Відділ соціального захисту, охорони здоров'я Доманівської селищної ради. Зменшити асигнування загального фонду по надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку на суму вісімсот сімдесят три гривні та інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я на суму тридцять п'ять тисяч гривень в зв'язку з відсутністю потреби та направити їх на багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню для виплати матеріальної допомоги молодим лікарям в сумі тридцять п'ять тисяч вісімсот сімдесят три гривні. Відділ житлово-комунального господарства збільшити видатки на заробітну плату з нарахуваннями в зв'язку з необхідністю виплати розрахункових при звільненні на суму тридцять три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень за рахунок зменшення невикористаних асигнувань на придбання дизельного палива. Здійснити перерозподіл асигнувань по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту за рахунок додаткової дотації. По закладу середньої освіти зменшити асигнування на оплату енергоносіїв на суму сто двадцять тисяч гривень та направити їх на дошкільну освіту на придбання твердого палива на суму сто двадцять тисяч гривень. Затвердити перерозподіл асигнувань по головних розпорядникам бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту відповідно до протоколу засідання постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету та планування номер шістдесят сім від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зменшити асигнування по загальній середній освіті на суму вісімсот дев'яносто чотири тисячі триста дев'яносто вісім гривень, позашкільна двадцять одна тисяча шістсот гривень, забезпечення бібліотек чотирнадцять тисяч гривень. Збільшити асигнування, надання дошкільної освіти, придбання продуктів харчування п'ятсот вісімдесят дві тисячі, забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти двадцять одна тисяча шістсот, придбання е, дизельного палива, інші програми заходи в сфері освіти триста дванадцять тисяч триста дев'яносто вісім гривень, ремонт автобусів, забезпечення діяльності палаців будинків культури чотирнадцять тисяч гривень, підготовка до опалювального періоду. Змінити цільове призначення залишку асигнувань, виділених рішенням селищної ради від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого номер три відділу соціального захисту охорони здоров'я по багатопрофільна стаціонарна медична допомога населення на реалізацію другої черги проекту капітальний ремонт на виконання на вимощення тротуарів поліклінічного відділення комунального некомерційного підприємства Доманівська багатопрофільна лікарня за адресою Миколаїв, селище Доманівка, Миколаївська область, селище Доманівка, вулиця Пирогова, шість. Коригування капітальні трансферти в сумі сто дев'ять тисяч вісімсот дев'ять гривень на придбання медичного обладнання в сумі сто дев'ять тисяч вісімсот дев'ять гривень. Такі зміни пропонується внести в бюджет.
Хто бажає виступити? Які будуть пропозиції?
Доповнення.
Проголосувати.
Шановні колеги, буквально перед цим була бюджетне засідання бюджетної комісії. Всі питання розглядали, всі питання погоджені бюджетною комісією. Якщо нема питань, будь ласка, проголосуємо.
До голосування.
Поступила пропозиція прийняти рішення. Прошу голосувати.
Білоус. Гуїч. Гнатенко. Денищик. Депутат. Довгоп'ятий. Іванченко. Каленик. Касінчук, да. Кузніченко.
Так.
Макогоненко. Парчевський. Підойма. Парадайченко. Терпак. Томич. Шапаренко. Христова. Одноголосно.
Рішення прийнято.
Кузніченко вже тут.
Було. Рішення прийнято. Наступне питання. Важливо, прошу підтримати. Про безоплатне прийняття в комунальну власність благодійної допомоги одноквартирні житлові будинки садибного типу з господарськими будівлями і спорудами по вулиці Вознесенська. Перший пункт. Прийняти безоплатну благодійну допомогу в рамках співпраці з Фондом відбудови України до комунальної власності Доманівської територіальної громади. А саме, перераховуються будинки, кадастрові номери, адреси. Наступним пунктом передати в оперативне управління відділу житлово-комунального господарства Доманівської селищної ради майно, вказане в пункті один цього рішення, та використовувати його виключно як первинне помешкання для соціально незахищених внутрішньо переміщених осіб, в тому числі осіб, чиї будинки або квартири зазнали непоправних пошкоджень в умовах російсько-української війни. Третє. Відділу житлово-комунального господарства селищної ради вжити заходів щодо відображення майна, вказаного в пункті один цього рішення, на балансі підприємства, а також забезпечити здійснення обліку та звітності його цільового використання відповідності до вимог чинного законодавства. Наступний пункт – контроль на комісію Довгоп'ятого Юрія Івановича.
Це лікарям передають, так?
У вас є питання?
Да?
Ні, внутрішнє переміщення. У нас лікарі є внутрішньо переміщені особи.
Лікарі теж є внутрішні.
Да, лікарі, які до нас приїхали, вони всі потребують десь жити.
Дай Боже, щоб вони були, було де жити.
Хай приїжджають, да. Да. Кого буде доповнення чи пропозиції до даного рішення, ставлю на голосування.
Є, є в когось якісь питання?
Я до, до, до інформації, е, до інформації, то, що е, буде сімейний лікар, який зараз Наталія Вячеславівна, яка вже приїхала, зараз навчається, проходить курси по спеціалізації сімейної медицини. Це, я думаю, в березні вона вже буде набирати, хто ну, не має декларації, то зверталися. Це вона отримує спеціалізацію і як сімейний лікар.
І я думаю, що подальше буде як інфекціоніст.
Є пропозиція, що може ті декларації, які були Біляєва.
Так це її і ортопеда теж?
Так, Біляєва ж були люди, тепер вони залишилися.
Хай
Ні, я ж не можу. Це ті, що люди, да, хай декларуються.
Люди самі вибирають.
Я маю в виду, щоб ми викинемо квартиру, люди могли декларуватися.
Ні, ну та так, ну треба повідомляти.
Ну, поки вона проходить спеціалізацію. З п'ятнадцятого вересня вже вона навчається, в березні буде вже буде документ, що вона як має.
То якщо люди їдуть, не можна втрачати можливості відпускати їх.
Да. І на даний час, зараз її вже, вона перший будиночок, вона переселилася, там це два дні, два дні назад ми її перевезли, і зараз вона там вже да, освоюється.
Ну, а травматолог теж?
Да, а до, за травматологом.
А травматолог так.
Внутрішньо переміщена особа сім'єю приїхав. Е, значить, по-перше, запрошую всіх на прийом. Дуже, дуже розумний, практикуючий, оперуючий лікар-травматолог.
Я вже була. Да, дуже, дуже, да. Да.
Йому також він потребує житла. Тож він поки живе на квартирі, за яке оплачу.
Да,
А можна питання, а коли буде трудоустроєна його дружина?
Дружков.
Вона теж медик.
А ви чули, що у нас в лікарні зараз іде скорочення?
Я чула, то це я почула, що скорочено.
То як ми можемо зараз трудоустроїти, якщо у нас скорочення? Як в нас це теж є своя плинність кадрів. Хтось піде в декретну відпустку, у нас молодий персонал, хтось вийде, хтось з'явиться місце, буде трудоустроєно, працевлаштовано.
А вона
Вона середня.
Що ставимо на голосування? Прошу голосувати.
Білоус, Жуїч,
За.
Да.
Гнатенко, Денищенко, Депутат, Довгоп'ятов, Іванченко, Каленич, Касінчук, за, Резніченко,
За.
Так.
Макогоненко, Парчевський, Підойма, Городоченко,
За.
Так.
Терпак, Томич,
За.
Да.
Шипаренко, Христова.
Да.
Рішення прийнято.
Одноголосно.
Порядок денний вичерпаний. Ставлю на голосування пропозицію, що в ході проведення пленарного засідання позачергової п'ятдесят четвертої сесії Доманівської селищної ради восьмого скликання не порушувати регламент селищної ради. Дякую. На цьому порядок денний вичерпано. Дозвольте позачергову п'ятдесят четверту сесію Доманівської селищної ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
сонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати,